Дальше продовжуємо шукати. 22 липня 2025 року. За писаним каменем. Продовжуємо полювання. Тихе, тихе, тихе полювання. О, є один ще. О. Отакий малий. Отакий малий мені попався. Отакий. Отакий. Не знаю, як називається. Карпатський, не карпатський. Ну такий. Такий невеликий, такий середній. А що, йдемо шукати далі. Тут був один. Я дивився ще одного. Нема, тільки один. Іду далі шукати. Будемо бачити. Значить, треба спускатися або вверх, або вниз. Вверху я був, значить, треба спускатися вниз. Десь близько волога. Що вони є? Одного знайшов. Ну і отакі находки теж є.